Привіт всім! Сьогодні у нас буде на огляді імпульсний металодетектор Delta Puls. Відео по нього в інтернеті не дуже багато, тому давайте зробимо невеличкий тест і конструкцію глибинної котушки. Пристрій включений. Ось такий лист <clears throat> з тоненьким шаром міді. Ось у нас метровка, оце метр десь. І в нас включена функція автовідстройки від ґрунта. Він зараз автоматично відлаштовується. Тепер додамо трішки чуйки. А тепер дивіться, яка відстань. Це, нагадую, тонка пластина, фольгірований текстоліт, нуль тридцять п'ять <clears throat> напилення. Тут півтора метра законно. Лопату в такій проекції. Тобто таку трубу завтовшки він більше метра бачить. Тепер візьмемо якусь невеличку монету мідну. Бачить десь на відстані два-три сантиметри від котушки. Зменшимо тюйку до мелочі. Тепер монету тільки впритул бачить. Звісно, якщо дуже гратися настройками, про які я сьогодні не розкажу вам, бо часу замало, то можна й ходити і отак тільки бачить.
Ось я придумав такі ремні, звісно, з запасом на рост. Можна котушку, можна котушку на плечі ставити, вішати трохи на вищих дядьків. Можна і просто нести його. Можна щось придумати сюди. Тут запаса кабеля вистачає. Все індивідуально. Ось придумав таке кріплення на швидкоруч. Ось так надівається.
Delta Puls – це сучасний імпульсний аналоговий глибинний металодетектор, який построєний на статичній аналоговій схемі, що дозволяє максимально глибоко пробивати метал в землі серед металодетекторів, построєних на імпульсному методу від знаходження цілі.
А тепер подивіться, як він працює. Дивіться дальність. Оце він вже бачить машину. Тут метрів чотири без проблем. Дивіться. Оце вам і Дельта Пульс, да?
Тепер ближче продемонструю глибинну котушку. Ось її така конструкція. Провід, саме головне, стійкий до морозів. Можна користуватися при низьких температурах, не лопається. Це ось ремні. Чим вони хороші. Тут ось такий механізм. Клац. І все. Сюди завели, затягли.
І проблем немає. Тепер ось такі липучки. Просто і зі смаком, так сказати. Тримають прекрасно, багаторазові. А знімаються ще краще. Оп! І все. І нема. Оп! І все. Ось така конструкція. Кожна секція по пів метра. Розбірна, складна. Все з успіхом влазить у рюкзак півметровою висотою.